Доброго дня, 8 травня, знімаю свої гранати. Сьогодні, як завжди, я біля своїх фаворит, це умовна назва. Зараз покажу. Почали з'являтись квітоноси. Що вам хочу нагадати, весною було мінус 5. Вони постраждали, приблизно 60% пагонів просто замерзли. Зараз ось як вони виглядають. Що хочу сказати, це, я думав, буде навіть гірше. Вони майже відійшли. Я думаю, якщо буде ось таке тепло, то буквально ще, ось дивіться, ще квіточки вже з'являються. Зараз я вам покажу. Бачите, маленькі-маленькі, але вже з'являються. Так, йдемо далі. Це теж мій фаворит. От тут, бачите, яка квіточка. Ось, ну. Я думав, звичайно, буде все набагато гірше. Це мій третій фаворит. Тут теж, бачите, з'являються квіточки. Нагадую, було мінус 5. Ну, короткочасні, але були. І він в такому. Брунька вже прокинулась, добре прокинулась. Так, це останній фаворит. Далі, ось яка красуня, це гілоша рожева. Бачите, ось який кущик, як він гарно виріс. Тут я квіточок ще не бачив. Вона теж постраждала десь, ну, приблизно як мої фаворити. Теж дивіться, як гарно вона відійшла. Я взагалі очікував, що це буде трошки пізніше. Але, бачите, рослини, якщо гарно за ними доглядати, як вони без проблем відходять. Пішло тепло, я дав вологу і ось який маємо. Дивіться, це номер другий, умовна назва. Він теж добре постраждав, теж відсотків 60 було, просто померзло. Дивіться, як вони відійшли. Ще тут, бачите, ну, тут потихеньку, потихеньку, бачите, новенькі бруньки прокидаються, все буде добре. Звичайно, бачите, є такі, ось що померзли, недобре видно. Вони поки не прокинулись, але нічого страшного. Сподіваюсь, що все буде добре. Йдемо далі. Тут це мій друг подарував мені дуже гарний гранат. Назва Мангуш. Я його дуже хотів. Що хочу сказати, весною він на 100% був, він дуже рано в мене стартанув. Можливо, я пізніше його відкрив і він померз повністю. Дивіться, як він гарно відійшов. Я навіть думаю, в цьому році буде цвітіння. Ну, гарно. Дійсно, гранати, ну, це що не накривати, то дуже невибаглива культура. Такий мінус витримали, так швидко відійшли. Далі це номер третій, умовна назва.
Це взагалі я його знімав, цього красення. Дивіться, <laughs> яку він витримав температуру. І весною, це не зимою було, це весною, коли вони прокинулись, яка стояла весна. І дивіться, скільки бруньок. Ну, це взагалі щось неймовірне. Я дуже радий цим, ну, взагалі всім. Так як є непоганий результат на цю весну. Дивіться, ось гранат. Ось. Тільки вони почнуть квітнути, я покажу вам, де чоловіча квіточка, де жіноча. Ну, що хочу сказати, дуже гарний сорт. Шкода, що я не знаю назви, але ось як він виглядає. Дивіться, після такої шаленої зими. Самий кращий, що в мене є, витримав весну, я маю на увазі. Так, далі. Ось це сорт. Він постраждав на відсотків 70. Тут взагалі зараз покажу, тут і кора тріснула. Але дивіться, як він добре відходить. Тому, ну, гранати дуже невибагливі. Бачите, саме головне — це догляд. Дивіться, як його він тріснув, коли був мороз. Бачите? Ось тріснув, ось тріснув. Ну, взагалі його так розірвало. Ну, і дивіться на цей результат. Ах, краса. Гранати завжди дивують. Дуже чудова культура, я її дуже люблю. Ну, ось як можуть дивувати. Всім дякую за увагу. В кого є якісь питання, пишіть.